Я сама перекреслила тринадцять років свого подружнього життя. Мій чоловік без перебільшення був хорошою людиною. Він для мене нічого не жалів. Заміж я вийшла в дев'ятнадцять. На той час наші стосунки здавалися мені якимось сірими, буденними. Жити ми стали з батьками чоловіка. У них був двоповерховий будинок, який мав окремі виходи. Тож я була сама собі господинею. Мій чоловік часто їздив на заробітки, а я тим часом сиділа з нашим п'ятирічним сином. А якось я отримала повідомлення від незнайомця, і я відповіла йому. Спершу ми переписувались, а згодом стали зустрічатися, і я вже просто не могла без нього. Після того я вирішила просто поговорити з чоловіком і все розказати йому чесно. Його єдине питання було, чого тобі ще не вистачало? Я справді мала все – будинок, машину, гроші. А потім одного дня я наважилась зібрати сумки і подзвонити коханцю. Я попросила, щоб він мене забрав, на що той відповів, що він не вдома. Тоді я зібралася і поїхала до батьків. Я була впевнена, що він приїде і одразу мене забере, але я помилилася. Після того він зовсім зник з мого життя і перестав брати від мене слухавку. Я не могла в це повірити. На той час я жила в двокімнатній квартирі з батьками, сестрою та її сім'єю. Я прекрасно розуміла, що я там зайва, але я не мала куди йти. А потім моя сестра вирішила врятувати мою сім'ю. Вона пішла до мого чоловіка і стала просити, щоб він дав мені шанс. Він любив мене, а з іншого боку, він не міг пробачити мені зради. Його батьки були проти. Сказали, що мене в жодному разі не приймуть. Мій чоловік таки зустрівся зі мною, але тільки для того, щоб відкрити мені очі на коханця. Він дізнався про нього деяку інформацію. Як виявилось, той чоловік жив у гуртожитку. Свого житла у нього не було, і ще у нього, виявляється, була дружина і двоє дітей, а ще море боргів у банку. І зради мені так і не пробачили. Тепер я орендую квартиру, за яку мені наполовину платять батьки і мій колишній чоловік. Я хочу сказати усім жінкам, цінуйте те, що маєте, бо можете втратити все.